Який аромат, яка красота! Ось подивіться, яка у мене скумбрія в томатному соусі. Для свого рецепту я взяла ось таку скумбрію. Подивіться, яка вона у мене гарна, велика, серебриста і дуже-дуже свіженька. Я її почищу і поріжу на такі колечка. А зараз я буду обжарювати цибульку і морковку на оливковій олії, а також, бачите, додала трішки вершкового масла. Я трішки їх присолю, ось, добавлю солі, трішки спецій і перець. До нашої притушкованої цибульки з морковкою додаю чеснок. А також у мене є ось така апетитка, це помідори з чесноком. Можете порізати просто помідори на квадратики, теж буде дуже смачно. А ще обов'язково треба додати томатну пасту. І стаканчик холодної водички. Коли наші овочі закипіли, я виставляю нашу рибку. Пройшло 20 хвилин, і наша рибка майже готова. Ось подивіться, яка вона гарна. Присипаємо її зеленню, не шкодуючи. І даємо ще трішки, щоб випарилася лишня волога, щоб вона трішки ще покипіла. Я впевнена, що вам обов'язково вдасться скумбрія в томаті з першого разу. Отже, готуйте для себе та своїх рідних з любов'ю. До зустрічі, мої хороші!